Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну історію, котрою я хочу з вами поділитись. В нашій сім'ї саме я розпоряджаюся фінансами. Заробляю я більше, маю більше навичок, тому ми з дружиною вирішили, що так буде краще. Дружина зовсім не знає ціну грошам, бо довго на одній і тій же роботі не працює. Раніше її повністю забезпечували батьки. Дружина не хотіла працювати повний робочий день, їй завжди було важко це робити. А згодом у неї з'явилася вагома причина не шукати роботу, бо у нас народилася дитина. А коли почали приходити дитячі гроші, то радості дружини взагалі не було меж. Ці кошти вона вважала своїм заробітком та витрачала виключно на себе. А коли гроші закінчувалися, то вона приходила до мене та просила гроші на потреби дитини. Все було налагоджено, та я вважав, що дружині подобаються мої методи ведення сімейного бюджету. Я завжди старався раціонально витрачати гроші, не купувати зайвого чи дорогого. Часто стежив за акціями, розпродажем. На мою думку, доцільно купувати зимовий одяг в кінці зимового сезону, а літній – в кінці літнього. Тоді і ціни актуальні. Але дружина іншої думки. Вона була прихильницею спонтанних покупок, ганялась за модою та мимовільним задоволенням. Нещодавно в нашій сім'ї з цього приводу сталася дуже неприємна розмова. Я хочу білу шубу. У всіх моїх подруг така є, а в мене однієї немає. Надувши губи, сказала дружина. А куди ти зібралася в ній ходити? З коляскою гуляти чи сміття виносити? Жартуючи, сказав я. Ти скнара. Ми не розраховували цього сезону на покупку шуби. Якщо тобі так хочеться, то в кінці сезону купимо. А навіщо вона мені в кінці сезону? Щоб наступної зими в ній ходити? Так вона ж з моди вийде. А якщо ми купимо зараз, то наступної зими вона залишиться модною? Ні. Тоді який сенс? Що ти будеш з нею робити наступного сезону? А якщо тоді будуть модними жовті шуби, то ти закомандуєш купити тобі жовту шубу? Але ж тоді я не буду мати модної речі, зате буде що їсти. Казала мені мама не виходити за тебе, бо ти не можеш мене забезпечити, сказала дружина та пішла в іншу кімнату. От що мені з нею робити?